Вона пережила бомбардування Маріуполя і змогла виїхати з окупованої території. Журналістка Ірина Гусак нині мешкає у Сарнах та очолює два медіаресурси, які стосуються теми Донбасу та Маріуполя. Як починалося повномасштабне вторгнення, пережиті жахіття, виїзд з Маріуполя та віра у краще майбутнє. Про все це далі розповість Павло Невесенко.
Журналістка Ірина Гусак зараз мешкає у Сарнах. Повномасштабне вторгнення зустріла на роботі в редакції, бо саме 24 лютого мав вийти у світ черговий випуск тамтешньої газети. Жінка розповідає, спочатку покидати Маріуполь ніхто не думав. Усі до останнього вірили, що його вдасться захистити.
У нас був евакуаційний один потяг, він пішов пустим. Тому що люди були впевнені, що Маріуполь захищений, що цього не може просто бути. Ми думали так само, як у 2014 році, десь по окраїнам, по цьому лінії зіткнення якісь відбудуться події, і потім все повернеться, все буде добре. Але жах почався буквально вже 26 лютого.
Потому розпочалося найстрашніше – постійні обстріли та авіабомбардування. Ірина з тривогою згадує те, що їй разом з сім'єю довелося пережити. Коли вони стояли у черзі за гуманітаркою, людей засипало уламками цегли та склом. Ірина з чоловіком втікали попід парканами, коли пролунав черговий вибух. Остаточно вирішили покинути Маріуполь, коли міна влучила у сусідній з ними будинок.
У нас на очах розриває жінку, їй відриває руки, ноги. Вона ще півгодини була жива, вона з нами спілкувалася. Мого чоловіка контузило, його на 2 метри просто підкинуло і стояла арка для винограда, арку цю кинула. У нас в машині скло лобове тріснуло, вирвало двері. Це був дуже потужний. В мене, ну, буквально пару сантиметрів отакий булижник прилетів в будинок. Ну, коротше, ми всі були оглушені.
Ірина виїхала одразу після закінчення комендантської години. Згадує, було дуже страшно, бо їхали під обстрілами. Поруч йшли дуже інтенсивні бої. На одній з вулиць зіштовхнулись з ворожим танком. Його башта була направлена на їхню автівку.
Я зараз думаю, що якісь, мабуть, там ангели-охоронці нас захистили, тому що він просто так дулом повів і відвернувся від нас. А ми не можемо їхати, бо така воронка, перевернуті тролейбуси, горять трупи, все палає, тролеї з тролейбусів. Чоловік каже, в мене заплутались колеса, все, ми не можемо виїхати. Але він якось викрутив це колесо і через якісь клумби чи якісь овраги ми якось вибралися.
Коли ж вдалося виїхати з Маріуполя, Ірина з трепетом згадує історію у Бердянську, коли їм місцева жінка запропонувала хліб, якого вони не їли більше 10 днів.
Мама, якій за 70, вона каже, ну для мене... Вона підійшла і нам дала булку хліба.
Вона каже: я бачу, ви з Маріуполя вирвались, можна я вам хліб дам? Ну, ми плакали. Чоловік мій, донька, яка в мене завжди дотримувалася правильного харчування і обмежувала себе в поїданні хліба, вона плакала. Ми плакали всі, їли той хліб.
Свого часу Ірина жила у Сарнах, тут закінчила школу, тому над тим, куди переїжджати, навіть не задумувалася. Зараз дистанційно очолює два інтернет-ресурси, які висвітлюють події на Донбасі та Маріуполі, зокрема. В рамках міжнародних програм Національна спілка журналістів вручила Ірині ноутбук. В обласному осередку розповідають, це не поодинока акція.
Сьогодні вона проживає в Сарнах, але працює із двома сайтами, які сьогодні поширюються туди на окуповану територію. Тому що, ну, ви знаєте, для інтернету меж немає. І це приємно.
Наразі мама Ірини мешкає в окупованому Маріуполі. Доньці розповідає, місто нині повернулося у минуле, скрізь суцільна радянщина.
Дуже, дуже страшно, дуже погано. Черги. Це все місто, це черги. Тобі треба щось купити, це черги. Тобі треба отримати якусь там медичну допомогу, там взагалі то окремий рівень. Дуже багато підроблених ліків.
Натомість Ірина вірить, що Маріуполь з часом звільнять від окупантів. Перше місце, яке відвідає після повернення – редакція ЗМІ, в якому працювала. Нині ж тут на Рівненщині продовжує займатися улюбленою справою. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.